шістнадцять градусів. Тепло одягаюсь. І, і куртка, і, і в общем, дуже-дуже багато треба одежі одягати, бо холодно.
сімдесятидев'ятирічна жителька Світловодська Віра Ломонос живе у п'ятиповерхівці. У квартирі централізоване опалення, його поки не включили.
Та є теплообогріватель, ну, світ же ж, проблема, ще ж дорого дуже світ.
Послуги теплопостачання у місті надає приватне підприємство «Світловодськпобут». Готують тепломережі до опалювального сезону, каже директор підприємства Сергій Московський. Показує акт готовності теплового господарства до роботи в опалювальний період, підписаний комісією Держенергонагляду двадцять третього вересня.
І також отримало в рамках договору з НАК «Нафтогазом» договір про постачання.
Показує, договір на постачання газу з компанією підписали сімнадцятого вересня.
На сьогоднішній момент вирішується дуже важливе питання – це розрахунок із газотранспортною системою. Вони, як завжди, отримують свою одну дванадцяту частки від опалювального сезону, отримуємо ми газ чи не отримуємо. І ці кошти ми повинні з ними розрахуватися. Ми торгуємо тепловою енергією за цінами дві тисячі сімнадцятого року. Значить, маємо заборгованість держава за різницю в тарифах більше ста шістдесяти восьми мільйонів. Зараз це питання вирішується на уровні обласної адміністрації військової. Я думаю, що воно вирішиться позитивно і рішення виконкому розпочати опалювальний сезон з першого листопада ми почнемо його.
Каже, тепло подають у сто дев'яносто сім будинків міста, з яких сто тридцять дев'ять підписали акти готовності внутрішньобудинкових мереж до опалювального сезону.
Навіть якщо будинок не готовий до опалювального сезону, ми його запускаємо до тепла і подаємо йому однозначно.
На території Світловодської М Т Г працюють два е, теплогенеруючих підприємства: це приватне ТОВ «Світловодськпобут» і К П «Власівські мережі». По комунальному підприємству підприємство повністю готово, підписано акти готовності, е, будинки е, на даний час всі е, обладнані тепловими і водяними лічильниками.
Про те, що теплопостачальні підприємства Світловодська не готові до опалювального сезону, в ефірі «Суспільне. Студія» двадцять восьмого жовтня сказала радниця голови Асоціації міст України Оксана Продан. Також назвала місто Олександрія.
Це інформація з міської влади, яка не могла на той момент вирішити проблему. Якщо говорити конкретно про Олександрію, там е, міська влада знайшла мову з е, постачальником газу, вони е, вийшли на спільну, на спільну мову і їм розблокували рахунки. Станом на вчорашній вечір, конкретно по Світловодську, в приватне підприємство ще не гарантувало, що вони запустяться. У них не було таких даних.
Пройшла інформація в засобах масової інформації про те, що з підготовкою до опалювального сезону не готові два підприємства нашої області. Це Комунальне підприємство «Теплоенерго» – це підприємство комунальної власності Олександрійської територіальної громади. Вони отримали відповідний акт готовності від двадцять третього дев'ятого поточного року з усіма підписами підприємство має акт готовності. Так, приватне підприємство у нас працює у Світловодській територіальній громаді, це ес пе ТОВ «Світловодськпобут», і воно теж отримало відповідний акт готовності з усіма підписами. двадцять третього вересня ми на сто відсотків готові розпочати опалювальний сезон.
За даними керівниці департаменту житлово-комунального господарства, опалювальний сезон в області розпочнеться з першого листопада. Нині працюють автономні котельні, які опалюють лікарні, дитсадки та школи. На наступний рік у держбюджеті передбачена субвенція Кіровоградській області триста сорок чотири мільйони гривень для часткового погашення заборгованості за спожитий газ. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.